Я вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. вісімнадцяте січня. Особливий день. Але сьогодні день, коли треба захищатися від будь-яких негараздів. Кожного кожного з вас я обіймаю, і кожному кожному з вас я промовляю: ти найкраща у світі людина. Мене звуть Наталія, і ми будемо зараз з вами розмовляти про вісімнадцяте січня. Що ж він такий особливий день і чому треба захищатись? А це особливий день, і ми будемо захищатись від будь-яких негараздів. Взагалі, кожен день календаря місячного має свою якусь особливу енергетику. Він може бути здатний стати нейтральним, або негативним, чи позитивним. Ці властивості можуть змінюватись, тому що змінюється становище Землі і природного супутника її. Змінюється все в сонячній системі, в вібраціях, в енергіях. Тому все змінюється, тому треба кожен день розуміти, а що ж сьогодні за день, а що треба робити саме сьогодні. Тому що кожен день може стати яким завгодно. Сьогодні день дев'ятнадцятої місячної доби і в перший місяць нового року. Вона взагалі являється дуже позитивною. І енергії повинні принести вам можливість знайти внутрішню силу і впоратись з будь-якими труднощами. Особливості цього дня, попри сприятливу енергетику, день не виявляється м, таким дуже легким або дуже складним. Все буде мінятися. Однак місяць, що знаходиться в Діві, дозволить нам зберегти під ногами твердий ґрунт. І її вплив допоможе нам знайти внутрішню гармонію та позбавитись від похмурих думок та негативних емоцій.
Реальність та практичність, яку дарує нам це сузір'я, дасть нам можливість досягти відчутних результатів у будь-якій задуманій справі. Головне не відступати від точності і уваги до деталей. Це позитивно позначиться на виконанні, на виконанні звичної повсякденної роботи. Це найкращий час для самовдосконалення, перебування, знаходження, я б сказала, виходу з найбільш заплутаних ситуацій та день наведення порядку у справах. Сьогодні день повернеться до вас своєю світлою стороною. Швидше за все, вам не вдасться уникнути дрібних якихось негараздів, однак весь негатив, з яким ви можете зіткнутися в цей період, є відображенням внутрішньої дисгармонії, накопичених помилок і образ. Сьогодні непідходящий час, щоб переглядати свої життєві позиції. Ну, треба, наприклад, більше концентруватися і відкинути вбік, що те, що заважає вашому руху вперед. Треба, щоб цей день пройшов найбільш продуктивно і докладіть зусиль для очищення емоціонального фону. Практикуйте медитації, практикуйте ем, якісь практики, там, аби перенаправити енергетичні потоки в правильне русло. Ця доба – ідеальний час для перегляду поставлених цілей, оцінки прийнятих рішень. Однак уникайте імпульсивних та необдуманих дій, направте всю свою енергію у творче русло, приділіть увагу самовдосконаленню. Для тих, хто сьогодні діятиме виключно на благо, день пройде спокійно і вдало. А спокуси, які нерідко нагадують про себе в цей період, пройдуть повз вас. Поради і рекомендації. В цей день і цей день відноситься до нейтрального періоду для бізнесу. Але все ж не варто приймати доленосних рішень та займатися масштабними проектами. Перша його половина виявиться більш сприятливою. Тоді, якщо захочете щось робити, то постарайтесь запланувати все важливе і найбільш складне на ранковий час. Однак Чогось нового починати не можна. Та ще не переоцінюйте свої сили. Віддайте перевагу плануванню та реалістично підходьте до поставлених завдань. Розподіліть навантаження так, щоб уникнути різких перепадів активності. І, приступаючи до поставлених завдань, сміливо та впевнено взаємодійте з партнерами, колегами та керівництвом. Сьогодні ви можете розраховувати на всіляку підтримку з їхнього боку. За умови, що дієте продумано і чітко. Не варто виявляти зайву ініціативу чи брати на себе відповідальність за спільні проекти. Зосередьтесь на поточних справах, на зміцненні наявних зв'язків. При цьому пам'ятайте про дипломатичний такт. Не допускайте негативних емоцій. Якщо це необхідно, ну проведіть аналіз взаємовідносин з оточуючими, щоб зрозуміти, у якому напрямку рухатись далі. З фінансами цього дня слідує, слідує бути обережними. Енергетика сьогодні не вподобає великим фінансовим операціям та ризикованим вкладенням. Обмежтесь, обмежтесь найнеобхіднішими витратами. Робіть додаткові витрати, замість цього зауважте складання вашого бюджету на наступний тиждень і подумайте про додаткові можливості для заробітку. Сьогодні день ідеально підходить для піклування про своє здоров'я. Зверніть увагу на свою фізичну активність. Перевантажувати організм сьогодні не можна. Відмовлятися від вправ теж не варто. Тому займіться спокійним тренуванням, такими як плавання, прогулянка на свіжому повітрі, слідкуйте за своїм харчуванням, віддайте перевагу їжі, багатій на вітаміни і мінерали. Це знизить кількість жирних смажених страв, незважаючи на достатньо сприятливу енергетику. День є невдалим для романтичних побачень, особливо якщо вони плануються у другій половині доби. У цей період особливо великий ризик непорозуміння. Непорозумінь, які завадять вам об'єктивно оцінити ситуацію. Тому уникайте будь-яких провокаційних тем, намагайтесь виявляти максимум терпіння та розуміння. Оточіть кохану людину турботою, теплотою, це дозволить зберегти гармонію і уникнути можливих конфліктів.
Хоча енергії сьогодні не несуть негативу, вони все ж є досить складними. Кращим завершенням цього дня стане відпочинок. Він допоможе вам відновити сили, але позбавить вас від стресу і дозволить впоратись з пригніченістю і поганим настроєм. У залежність від ваших переваг це може бути активне проведення часу, ну, наприклад, пробіжка або відвідування басейну, або тихий спокійний вечір у затишній домашній обстановці. Вибирайте те, що вам більш до вподоби. Магічні ритуали. Цього дня енергії доби досить складні, але водночас проведення сьогодні магічних ритуалів буде особливо ефективним, якщо приступити е, з позитивним настроєм. Не варто проводити обряди, які спрямовані на шкоду іншим людям. Зосередьтесь на рятуванні від незгод. Сьогодні найкращий день, щоб захистити себе від негараздів. Виберіть час, коли будете знаходитись на самоті, щоб вам ніхто не міг перешкодити. Відключіть або приберіть на беззвучний режим гаджети, поставте перед собою свічку, запаліть її сірником, після чого скажіть на вогонь. Вогонь яскравої свічки, ти мене захисти. Всі невзгоди відведи від мене, бути тому. Повторіть змову тричі, після чого дозвольте свічці повністю прогоріти. Ритуал, щоб вигнати хворобу. Його слід починати після заходу сонця. Поставте перед собою будь-яке настільне дзеркало. Ліворуч чи праворуч від нього запаліть по свічці. Також вам знадобиться миска з чистою водою та нова біла хустинка. Опустіть її в ємкість, дайте добре намокнути, після чого відтисніть її та протріть ним обличчя і, не відриваючи подлягу, погляду від власного відображення, промовляйте.
Чиста водиця та біла тряпиця. Ви моє личко вмийте, всі хвороби та порчі змийте. Від нещасть та недугів вбережіть мене, від негативу звільніть. І уявіть, як ваша хвороба залишає тіло, переходячи на хустку. Коли свічка догорить, візьміть недогарок і разом з хусткою віднесіть з дому. Викиньте в будь-який сміттєвий бак. Воду треба виплеснути за поріг. Ну, у крайньому випадку, якщо це неможливо, то можна вилити у вікно. Ритуал від зайвої ваги. Заздалегідь приготуйте відвари з липового цвіту. Далі змішайте його джерельною водою, ну, з чистою водою. А у кого є космічна, ну, то це найкращий виход. Та поставте на підвіконня під місячне сяйво. Потім тричі скажіть: водиця, вода змиє з мене зайву вагу. А перед тим, як лягаєте спати, вмийтесь цією водою. На ранок переставте ємкість із водою у затишне місце і використовуйте для вмивання кожен вечір, поки не закінчиться цей відвар, це зілля. Цього дня відзначають хрещенський святвечір. Люди, народжені вісімнадцятого січня, відрізняються скромністю та дисциплінованістю. Вони звикли не висловлювати свої емоції відкрито, а переживати їх у сім'ї. Але незважаючи на зовнішню недоступність та якусь закритість, це доброзичливі, дбайливі, чуйні люди. Їхній талісман – смарагд. Хрещенський святвечір – день перед водохрещем, традиційно завершує низку різдвяних свят і є підготовчим до одного з головних християнських днів. З давніх часів люди надавали великого значення цьому дню і починали суровий піст, щоб очиститися і фізично, і духовно. Також це був останній день колядування, ворожінь та святкових ритуалів. Ну, таких особливих заборон не було, але в святвечір вважалося необхідним відвідування лазні.
На рівні з постом миття волосся та тіла сприяло духовному очищенню та обіцяло людині міцне здоров'я та довге життя. А вода, зібрана у цей день, називалась хрещенською і за повірою могла зберігатись багато років і не псуватись. В мене, наприклад, стоїть бутильочок, якому вже чотири роки. Ну, там вже небагато зосталось, але тим паче чотири роки. І вона абсолютно свіжа, уявляєте? Така вода, вона має сильну енергетику, вона здатна зчитувати, але вона здатна зчитувати негативи, в якому от просторі, там, де вона стоїть, і якщо йде в просторі навколо неї якийсь негатив, якщо в сім'ї на постоянній основі відбуваються скандали, то вода швидко зіпсується. Жінки цього дня відкладали домашній клопіт, прання, прибирання та інші побутові справи. Все це було під суворою забороною. Також категорично ем, не давали та самі не брали гроші в борг чи продукти. Це заборонялося. Заборонялося проливати сльози, плач на святвечір – це на важкий і нещасний рік. Тому ні у коєму разі. Увечері цього дня, коли у небі з'являлася перша зірка, наші предки влаштовували вечерю. На столі було виключно вареники, голубці, млинці з медом. Вони запалювали свічки та відкладали частину кожного частування для душ померлих предків. Після опівночі треба набрати води. Просто з крану набрати води. Це хрещенська вода. Вона очищує, оздоровлює організм і продовжує роки життя. Ну і ритуал на грошовий рік. Перед тим, як сісти за стіл, наші предки виходили у двір, дочекавшись першу зірку в небі, діставали гроші і починали ними активно шарудити. При цьому читали змову. Як зірки у небі з'являються, так і мій гаманець грошима наповнюється. Нехай буде так. Ці гроші три дні не витрачали. І, як завжди, за традицією, перед тим, як лягати спати, Промовте такі слова. Я створюю щастя навколо себе моє. Щастя знаходиться в дрібницях життя, і я вмію його помічати і цінувати. Так проговорюємо один раз. Ну а зараз ставте лайк цьому відео і напишіть своє відношення до сьогоднішнього дня і свою афірмацію, що ви хочете, нехай Всесвіт сьогодні почує вас. До зустрічі і зі святом вас, рідні мої!